Планета Земля. Червона кулька супергерой. Бореться проти чорного квадрата. Приємного перегляду, друзі.
Привіт, друзі! З вами канал Веселі Ігри, ваш улюблений канал. Дякуємо вам, друзі, за вашу підтримку, ваші коментарі, ваші перегляди. Друзі, дякуємо, що підтримуєте нас у боротьбі за нашу планету, за добро проти злих, жовтооких, зубатих монстрів, чорних квадратів. А тепер вони ще й і стали кращими чорними квадратами, чорними веномами квадратами, друзі. Давайте подивимося, хто то такі. 28 рівень. Ой, друзі, чую, це буде неймовірний рівень. От ми, друзі, і в глибокому лісі. Ха-ха-ха. Друзі, хто такий? Я, чорний квадрат Веном, прийшов у глибокий ліс за покликом молодших моїх братів, чорних квадратів, щоби знищити тебе, червона кулько. Друзі, ви чули, що той квадрат несе? Давайте йому мотивацію розкажемо. Квадрати, стержні та пили гуртом об'єднали сили, до своїх лав завербували космічного прибульця Венома, щоб червону кульку налякати і планету в страху тримати. Та червона кулька має зброю, одягнула костюм залізний та готова до бою. До бою ми готові, друзі. Вперед покажемо тим Веномам, чорним квадратам. Так, друзі, що в нас тут таке є? Так, дерево. В дереві отвір. А за тим отвором мости мотузкові. І раз. І два. Ух, друзі, які. І три. І кнопка. Ай, ой, ні-ні-ні, назад, друзі, дивіться, який рівновагу треба тримати. Так, три. І нажимаємо на кнопку. Ай! Пішли в безодню, друзі, до акул. Давайте ще раз, друзі, зробимо. Акуратно, акуратно, не спішимо. Помалесенько. Ми долаємо ці перешкоди. Так, відкриваємо. Ага, от, ось ці нам ворота треба відкрити. І. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, спокійно, спокійно, не танцюй, червона кулько. Спокійно, не танцюй.
Кнопку нажали, натиснули кнопку. Назад, відкрили ворота, запригнули. І зубаті монстри, чорні квадрати! Два брати-акробати! Друзі, що ви хочете, чорні квадрати? Ми два квадратища стоїмо на тебе на шляху, щоби ти не пройшла цей рівень. Ах ти квадрат нечемний. А ну йди сюди. А на маєш, один готовий. Другий готовий. Обезквадратили ми чорних квадратів. Ой! Ага, я ніндзя чорний квадрат! Ще сильніше за минулих моїх чорних квадратів. У мене подвійна сила, у мене меч і червона пов'язка. А я... Пуф, а! Ой, отримали ми по зубах від чорного квадрата. Ах ти чорний квадрат! О! На тобі ще раз, червона кулька, щоб ти знала, як зв'язуватися з ніндзями чорними квадратами. І я! Іди сюди, ми тебе зараз ліквідуємо, чорний квадратище. І... Ой, друзі, він нас ліквідував. Ого. Я тобі казав, кулька, не зв'язуватись зі мною. I'll be back. І... Ой, ще раз потримали. Друзі, якийсь... Він мав рацію, він серйозний ніндзя квадрат, але нічого. Ми тобі зараз обеззубимо тебе. Намаєш. Легка порція ударів і нема чорного квадрата. Так, друзі, а що? Ого-го! Це неймовірне завдання, друзі! Нам треба ту ковбицю скинути на цю гойдалку рухому, друзі. Як це нам удасться, я не знаю, але ми будемо пробувати. Давайте. Зараз тако. На три. Один. Два. Три. Пішли, Йой-йой-йой-йой-йой. Знов ти ніндзя чорний квадрат, а ти вже нас достав, ти ніндзя чорний квадрат. Ой. Я казав тобі, зуби повибиваю, червона кулько. Пф, а я. Зараз ще раз ми тобі по голові дамо, і ти чорний квадрат. Не маєш, я тобі казав не зв'язуватися, не стояти в нас на дорозі, на дорозі добра, чорний квадратище. Так, друзі, давайте. Ковбиця вже котиться. І я. Я. Буль-буль-буль-буль-буль, друзі. Пішли ми. Ох, оце був нокаут чорному квадрату ніндзі. Так, друзі. Ні-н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 і. Стримай коні! Друзі, а що буде? Певно, ми, напевно, не зможемо далі пройти. А, та ми не зможемо, бо ми не вискочили. Нам потрібна ковбиця, щоб ми вискочили. Так що, друзі, йдемо вслід за ковбицею. Ой, друзі. Game over, та? Ну нічого.
Так, друзі, відновлюємо нашу гру. Ніндзя квадрат хоче нас атакувати. Привіт, кулька червона, давно не бачились. Минулого разу ти програла. Так, чорний квадрат. Я отримала поразку, проте я виграю війну. На тобі, чорний квадрат. Ох! Та де ти виграєш війну? Ти червона кулька, ти не безпорадна червона кулька. Тебе нема гарної зброї, та як в мене мечів великих. А! Ах! Все-таки ти чорний квадрат. Намаєш. Все, ліквідували ми чорного квадрата і можемо тепер спокійно приступати до нашого атракціону. Так, друзі, куди ти тікаєш, червона кулька? Я червона кулька. Завжди позитивна, усміхнена. Ідемо перемагати чорних квадратів. Так, друзі, зосередимося, сконцентруємося і на три. І пішли, друзі. Майже, майже. Знов той чорний квадрат. А я, ти чорний квадрат. Маєш нокаут один. Ой. Отримали по зубах від чорного квадрата. Давайте ми його з висоти візьмемо. З висоти. І. Ні-ні-ні. І. Ой. Чорний квадрат. Який ніндзя чорний квадрат сильний. І ще раз. Отак йому. Отак чорному квадрату. Так, друзі, давайте. На три. Помаленько. Тихо, тихо, помаленько, помаленько, помаленько. І раз. Пішли, друзі, разом з чорним квадратом. Ой, ми зразу перевиконали план, друзі. Так, друзі. Ми пройшли цей рівень, наповнений жахливими монстрами, чорними квадратами, ніндзями, братами, акробатами, друзі. Ого, а хто то такі? Що це за дві таких нових червоних кульки? Ні, дві, три, три, друзі. А з яких вам цих трьох найбільше подобається червона кулька? Ану, друзі, і вгадайте, хто це такі? Ви їх десь раніше бачили? Це капітани якісь, може? Може, якісь супергерої? Ану, друзі, напишіть нам в коментарях, будь ласка. Дякуємо, друзі, вам за вашу підтримку. Переглядайте наше відео. Дивіться українське, підтримуйте українське. Дякую вам, друзі. Гарного вам дня!